Сьогодні з вами приготуємо дуже смачну капусту. Для приготування нам знадобиться 500 г брокколі, домашні волоські горішки, десь третину склянки, сир, яким будемо посипати, борошно, зовсім трішки. Тут дивіться далі, що у вас є. Краще всього вершки, я раджу. Але якщо немає, нічого страшного, можна взяти класичне молоко. І масло. Також сіль. Ну що ж, готуємо. Беремо кастрюлю, наливаємо воду, ставимо на вогонь. Наша вода закипіла, ми її посолили. Розібрали брокколі на суцвіття, будемо занурювати і готувати до півготовності, буквально 1-2 хвилинки. Поїхали. Готуємо соус бешамель. На сковорідці розтоплюємо масло. Зараз воно розтопиться, ми додамо борошно. Всипаємо борошно, перемішуємо, щоб не було комочку. І трішечки просмажуємо. Пізніше будемо додавати вершки або молоко. Вливаємо поступово вершки і перемішуємо до повного розчинення борошна. Соус набуває густої консистенції, ми його трішечки посолимо і можемо вже знімати з вогня. Беремо форму. У нас дісталась у спадок від людей, в яких ми жили. Старенька, але гарно в ній все запікається. Перекладаємо брокколі приварену, дуже яскравого кольору. Тепер покриваємо соусом. Беремо натертий сир, посипаємо. Вже краса. Ми підготували ще горішки, скалкою пройшлися, подрібнили. Також висипаємо зверху. І можна ставити в духовку. Запікаємо в духовці буквально 15 хвилин, а може навіть і менше, дивіться по скоринці. 15 хвилин минуло, винули з духовки нашу капусту.
Подивіться, як гарно! Цю страву варто приготувати для всієї родини. Броколі тут ніжна, соковита, добре поєднується з вершковим соусом і горішками. Це корисний овоч, який підтримує імунітет. Волоські горішки додають поживності і корисних жирів. Страва вийшла ситна, але легка, саме те, що треба для дітей і домашнього меню. Готувала для вас ПряНіка. Покажу трішки бедрика. В Польщі магазини Бідронка дуже популярні. ПряНіка смачно для дітей і не тільки. Просимо, заходьте на наш канал. Гарного дня!